Нещодавно обстріляний, а тепер ще й затоплений. Херсон, який так хотів отримати Путін, окупанти продовжують безжально нищити. Видання «Вашингтон Пост» аналізує, як діятиме кремлівський диктатор щодо південної перлини далі та в чому привабливість українського міста для наших кровожерливих та спраглих до територій сусідів. Херсонець Олег Григорак лежав на підлозі свого будинку. Чоловік потрапив під мінометний обстріл. Уламками роздробило ногу. Тим часом у будівлю почала прибувати вода. Окупанти підірвали дамбу Каховської гідроелектростанції. тридцятивосьмирічний чоловік із останніх сил підвівся та сів на диван. Каже, боявся, що або стече кров'ю, або потоне. Каже, намагався бути при тямі, бо хотів жити.
Херсон був захоплений росіянами і окупований на кілька місяців. На рекламному щиті, що відображав мрії президента Росії Володимира Путіна, колись було написано «Росія тут назавжди». У листопаді місто було першим обласним центром, який звільнили київські війська, і стало символом опору. Але щойно Україна відмовилася здати Херсон, Путін, здавалося, вирішив його знищити.
У таких жахливих умовах, як Олег Григорак, опинилися тисячі жителів Херсона. Лиха війни, а тепер ще й великої води спіткають їх одне за одним. Будинки місцевих, що стоять на смертоносній лінії фронту, тепер ще й опинилися під водою.
Внаслідок російських бомбардувань тут загинули або отримали поранення сотні людей. Тепер, після кількох місяців обстрілів, місто руйнує потоп. Тисячі людей евакуювали. Дніпро забруднений щонайменше сто п'ятдесятьма тоннами машинного мастила, а Каховське водосховище – важливе джерело води, втрачене для всього регіону, що розвивався завдяки сільському господарству. Після невдалої спроби захопити Київ і втрати територій минулої осені Путін намагається примусити Україну до покори, здавалося б, мало переймаючись тим, що може бути знищено в процесі.
Путін руйнує цілі міста, як от Бахмут на Донеччині, нагадує своїм читачам Вашингтон Пост. Він намагається нищити інфраструктуру країни авіаударами і посилив ракетні атаки в останні тижні, позбавляючи українців повноцінного сну. Водночас американське видання, як і багато інших закордонних ЗМІ, грає у нейтралітет, коли пише про причини руйнування Каховської греблі.
І хоча причина прориву дамби досі не встановлена, херсонці кажуть, що все зрозуміло й так. Путін карає їхнє місто і їхню країну за те, що вони відмовляються схилитися перед російським пануванням.
Вашингтон Пост розповідає історію колишнього телеведучого з Херсона Сергія Кіндри. Його тринадцятирічний син загинув торік від розриву касетної бомби, всього за кілька днів після того, як місто звільнили від загарбників. Хлопець – один із двохсот шістдесяти п'яти загиблих після визволення Херсона, серед них шестеро дітей. За словами Кіндри, послання Москви українцям однозначне. Якщо не нам, то ця земля не дістанеться нікому. Тепер російські солдати зруйнували дамбу і гідроелектростанцію, адже боялися наступу Збройних сил України.
Це залякування, яке пахне відчаєм, каже професор Єльського університету Тімоті Снайдер, який допомагає постраждалим від затоплення. Це явно не те, що ви зробили б, якби думали, що згодом контролюватимете цю територію.
На Херсонщині багато населених пунктів залишаються під водою, вводить у курс своїх читачів Вашингтон Пост. Із підконтрольних Україні територій евакуювали більш як три тисячі людей. Безперервно працюють волонтери. Вони допомагають рятувати жителів, доставляють ліки та їжу, ризикуючи власними життями. За інформацією місцевої влади, внаслідок російських атак під час евакуації загинули щонайменше семеро людей. По всьому місту та в області тисячі сімей опинилися в невизначеному стані. Вони хочуть повернутися до своїх затоплених будинків, благають про порятунок залишених у багатоквартирних будинках тварин. І щомиті чекають на телефонні дзвінки від родини, які опинилися у водяній пастці.
У неділю сорокарічна Катя Лисенко, взута в шльопанці, сіла в гумовий човен, який став для неї єдиним способом дістатися до затопленого будинку і нагодувати двох котів, яких вона залишила вдома. Із парасолькою в руках жінка знала, що ризикує, просто сідаючи в човен. За день до цього вона чула вибухи неподалік.
Херсонці кажуть, важко бачити, як місто, де народився і прожив усе життя, нещадно нищать. Та попри білі труднощі, багато хто й не думає виїжджати. Вони мріють, щоби загребущий сусід нарешті прибрав свої брудні руки від їхнього міста і країни. Це був огляд преси.